12 листопада Кам'янське знову прощалося з захисником України. Кам'янчани схилили голови в жалобі, проважаючи в останню путь сержанта Володимира Івановича Чабана, який загинув 10 грудня 2024 року в бою поблизу населеного пункту Курахово на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну. Володимир Чабан народився 4 січня 1979 року в Дніпродзержинську, навчався у СПТУ №22, яке закінчив у 1997 році. Упродовж 1997-1999 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на ПрАТ «Каметсталь» та ТОВ «Кам'янський річковий порт». А у вересні 2024 року знову став до лав захисників України, щоб боронити рідну землю. Він віддав найцінніше – власне життя, за свободу батьківщини, за мирне небо над головами дітей, за право кожного українця жити у вільній країні. Без батька лишилась донька. Чин відспівування героя відбувся в Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. Поховали воїна на Алеї Героїв на кладовищі по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою!